Це Ж К Діброва Парк. А позаду мене будинки сім, вісім та десять, що наразі активно будуються. Зараз ми в сьомому будинку. Тут триває кладка стін та перегородок. Продовжуються покрівельні роботи, розпочато влаштування інженерних мереж та встановлення віконних блоків. В восьмому будинку йдуть зовнішні роботи. Продовжуємо утеплювати будинок та фарбувати фасад. А так виглядає вхідна група восьмого будинку. Тут вже є поштові скриньки, ліфтові зони та майбутня зона очікування. Закінчуємо встановлювати вікна та двері. Будинок має високу стадію готовності. А це десятий будинок. Ви помітили, як він виріс за останній час? Моноліт вже на рівні сімнадцятого поверху. Підписуйтесь та слідкуйте за активним темпом будівництва Ж К Діброва Парк.